Слава Господу, дорогі брати і сестри. Ще два місця із Слова Божого прочитаю. Євангелія від Луки, 7 розділ, 36 вірш. А один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, яка дізналася, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алябастрову пляшечку миру принесла і, припавши до ніг його, ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирати, ноги йому цілувала та миром намастила. Побачивши це фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто оця жінка, яка його торкається, бо ж то грішниця. І ще одне місце із Євангелія від Матфія, 26 розділ. Коли Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алабастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів він при столі. Як побачили ж учні це, обурилися і сказали, навіщо таке марнотратство? Бо дорого можна було продати і віддати убогим. Зрозумівши, Ісус промовив до них, чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди із собою, а мене не постійно маєте. Бо, виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки Євангелія проповідувана буде, в цілому світі на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. На перший погляд, дорогі брати і сестри, здавалось би, дві події або досить подібні події, які сталися в житті Ісуса. Але одна із них стається на початку, можна сказати, Його служіння, інша вже стається в останні дні, в останню неділю перед Його розп'яттям, перед Його смертю. Подібні вони тим, що в цьому і в іншому випадку Додому, де він знаходився, приходить жінка, яка приносить ось цю пляшечку дорогоцінного мира. І в першому випадку написано слізьми своїми, і волоссям своїм отирала ноги, омивала його ноги і намастила миром. Замітьте, дорогі брати і сестри, в домі Симона, в якому вона знаходила, в якому знаходився Ісус, знаходились також учні. І в першому випадку ніхто із них не замітив дорогоцінності ось цього мира. Ніхто не дорікнув, тому що ти дорогоцінна річ виливаєш на ноги Ісуса. Всі знали, розуміли, що вона грішниця. Всі знали, розуміли її величину гріха. Всі знали, розуміли, що за гріх потрібно платити. Всі знали і розуміли, що потрібно якимось чином викуплювати свій гріх. І навіть Симон в своєму серці подумав і сказав, якби він був пророк, він би знав, хто торкається його. Але Ісус був пророк. Він знав думки Симона, і він повертається до нього і каже, ти бачиш цю жінку? Ти бачиш, ти знаєш її, і я знаю її. Я знаю і твоє, і її життя. Але, дорогі брати і сестри, суть цієї історії або цього випадку полягає в тому, що Ісус є не тільки пророк, Ісус є не тільки вчитель, Ісус є Господь, який може і хоче прощати гріхи. І слава нашому Господу, що сьогодні в ньому ми маємо спасіння від наших гріхів. І написано в Слові Божому, не від діл, але благодаттю Божою ми спасені. Не від діл, це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні нічим не можемо заплатити за нашу вину, за наш гріх. Але в іншому випадку, коли інша жінка, і євангелист Іван підкреслює, що це була Марія, яка також перед смертю в домі іншого Симона у Віфанії, вона знову ж таки приходить до Ісуса і розбиває ось цю знову алавастрову посудину. В одному випадку в Матвія написано, що вона ноги почала йому обмивати. В Євангелиста Івана написано, що вона вилила цю дорогоцінне миро на його голову.
І учні почали говорити, що це не потрібно було робити. Це занадто велика трата, це велика ціна. Підкреслюється, що можна було продати цю посудину за 300 динаріїв. Щоб ми розуміли, один динарій – це була денна плата. Уявіть собі, річна плата в цій посудині. І ця жінка не пошкодувала, вона розбиває її і намащує тіло Ісуса. Але Ісус повертається і каже, вона добре діло зробила. Вона зробила добре діло. Дорогі брати і сестри, я хочу підкреслити ось це. Я хочу сказати, дорогі мої, що добре діло завжди воно цінне в очах Господніх. Воно не вимірюється грішми, воно не вимірюється, можливо, якимись іншими цінностями. Добре діло в очах Господніх, воно завжди цінується. В післанні апостола Павла до Тимофія, другий розділ, друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, 20-й вірш написано: «А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло». Одного разу я в своєму житті мав одне запитання перед Богом. Я молився, і я не мав відповіді. І один раз я зустрівся з одним служителем, пастором. Ми розмовляли, я кажу, помоліться за мене, я маю питання. Я хочу, щоб Господь дав мені відповідь. І він відкрив мені ось це місце Писання. Каже, прочитай його. Що там написано? Він каже, Господь хоче, щоб ти був приготовлений на всяке добре діло. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, можливо, не завжди так, але в нашому житті Господь через своє Слово дає відповіді. І коли твоя Біблія закрита, Господь мовчить. Не треба тобі шукати пророків. Не треба тобі шукати, можливо, ще якісь відкриття, якісь видіння. Відкрий твою Біблію. Як казав один проповідник, через сторінки моєї Біблії на мене дивиться Господь. І я сказав, дякую тобі, Господи, я маю відповідь. Господь хоче, щоб ми робили добрі діла.
Дорогі батьки, ми сьогодні молимося за наших дітей. Я знаю, це особлива потреба кожної мами і батька. Але коли наші діти виходять сюди і, дякувати Богу, приймають хрещення, наші молитви закриваються. У мене питання, чому так стається? Чому ми опускаємо руки? Чому ми думаємо, що вже це фінішна пряма? Що ми вже свою справу зробили? Дорогі мої, ні. Зовсім ні. Тому що Господь хоче, щоб ми не тільки отримали благодать Його спасіння, яка є спасаюча, але щоб ми робили й добрі діла. В післанні апостола Павла до Тита ми читаємо такі слова: «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей». З'явилася Божа благодать. Господь прийшов. Господь дав спасіння, і в тому числі жінці, яка омивала ноги. І Господь сказав до Симона: «Симон, подивися на неї. Ти мені води не подав, ти мені полотенце не подав, а вона прийняла мою благодать. Вона отримала спасіння, вона отримала моє прощення, вона покаялась». І далі ми читаємо: «І навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Спасителя Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих або ревних у добрих ділах». І далі в третьому розділі він говорить: нагадуй їм, продовжуючи цю думку, каже, нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їм, і до всякого доброго діла готові були. Ви чуєте, дорогі мої? Спасіння або благодать, вона не тільки діє на спасіння. Написано в післанні до Єфесяна: благодаттю ми спасені не від діл. І ми іноді, ви знаєте, так розділяємо, кажемо, ну, діла – це одне, а спасіння – це інше. Але ні. Виявляється, що і діла, і благодать, яка спасає, це одне ціле, яке працює нам на спасіння.
І далі він продовжує і каже, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляли повну лагідність усім людям. І шостий, вірніше п'ятий вірш третього розділу написано, з четвертого, перепрошую, а коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а зі своєї милості через купіль відродження і обновлення Святим Духом, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вірне, на вічне життя. І тому, дорогі брати і сестри, я хотів би сьогодні підкреслити ще раз, що Господь хоче, щоб ми не тільки заспокоїлися нашим спасінням, яке ми отримали по вірі, по великій благодаті через віру в нашого Господа Ісуса Христа, але щоб ми були готові на всяке добре діло. Тому що написано в Слові Божому, що віра без діл, вона мертва. І тому Господь закликає нас до того, щоб ми були готові на добрі діла. І Господь, звертаючись до учнів своїх, які докоряли навіть тій жінці, казали, для чого така трата? Для чого це робити? Він каже, ви не знаєте, що тільки сьогодні ви маєте цей час для цього, для цієї справи. Завтра ви вже не будете мати. Ви повинні зрозуміти час. Ви повинні зрозуміти оцей момент. І через деякий час ми знаємо ті ж самі жінки, які спішили до гробу Господнього, щоб зробити останнє приготування для тіла Ісуса Христа. Вони вже спізнилися. Ісус Христос воскрес, за що слава нашому Господу. Для тебе і мене, дорогі брати і сестро, сьогодні Господь дає прекрасний час для того, щоб благодать Божа діяла в нас і через нас на добрі діла. Йому хай буде слава. Амінь.